Let's go.
Моїй сестрі тридцять років, і їй дуже не подобається, що я сиджу з дитиною моїх друзів їм двадцять три роки, хлопець, і двадцять два роки, дівчина, а не з її жахливою дитиною. Як мені пояснити своїй родині, що з її дитиною просто неможливо проводити час? Викладаю це з одноразового акаунту, щоб рідні не пов'язали це з моїм основним. Мені двадцять три, я не планую мати дітей, не знаю, чи це важливо для історії, а моїй сестрі тридцять, і у неї чотирирічний син. Вона сама його виховує, колишнього чоловіка взагалі немає поруч, і він з ними не спілкується. Перейду одразу до суті. З цією дитиною просто мука. І це не його вина, а моєї сестри. У нього явно якісь проблеми з поведінкою та психікою, навіть у такому малому віці. Але моя сестра завжди була і залишається дуже упередженою, і не хоче визнавати, що у її сина є проблеми. Дитина кричить дурним голосом, якщо щось йде не так, як він хоче, верещить і плаче, коли його щось перевантажує, у нього істерики через певні звуки та відчуття. Як я вже казала, я не звинувачую дитину, але через те, що моя сестра відмовляється показати його лікарям чи якось допомогти, з ним просто неможливо бути поруч, тому я не сиджу з ним, коли сестра просить, скоріше вимагає. Через це ми постійно сваримося, і вся наша родина теж на мене через це злиться. У мене є друг, йому двадцять три, він одружений з чудовою дівчиною, їй двадцять два, і в них є однорічний син. Так, вони рано одружилися і народили дитину, але не мені їх судити. Минулими вихідними вони попросили мене посидіти з їхнім малюком, і я погодилася з кількох причин. Їхня дитина спокійна, добре вихована, і взагалі це дуже мила дитина, Саша, малюк Шаш, немовля. Мені подобається з ним бавитися. До того ж вони попросили мене дуже ввічливо і зрозуміли б, якби я відмовилася, бо я не хочу мати дітей. Вони були дуже тактовними у своєму проханні. Ще одна моя особливість, якщо мене про щось ввічливо попросити, навіть якщо це щось таке, на що я зазвичай не погоджуюся, я скоріш за все це зроблю, просто тому, що ви були милі та ввічливі. Тому я з радістю погодилася посидіти з їхнім сином. Моя сестра того ж дня теж попросила мене посидіти з її сином, щоб вона могла мати вільний день, але я відмовилася і сказала, що вже домовилася посидіти з дитиною друзів. Вона, м'яко кажучи, розлютилася. Наговорила мені всякого, що я погана сестра і стерво, але я думала, що на цьому все закінчилося.
Минулими вихідними, коли я дивилася за малюком, моя сестра почала лупити в мої двері. Я глянула у вікно і побачила, що вона прийшла з її дитиною та сумкою з речами, і я зрозуміла, що вона хоче мені його підкинути, щоб я з ним сиділа. Вона стукала у двері, кричала на мене, називала безсердечною та ненависницею дітей, а я ж тримала на руках дитину, іронія, і верещала, щоб я негайно відчинила і виконала свій сестринський обов'язок. Я віднесла малюка в іншу кімнату, щоб він не злякався шуму, і сказала сестрі через вікно, щоб вона забиралася, інакше я викличу поліцію. Вона ще хвилин п'ять лаялася, перш ніж нарешті пішла. У мене все це записалося на камеру дзвінка, і я скинула відео в наш сімейний чат. На мій подив, вся моя сім'я стала на бік моєї сестри. Вона постійно свариться зі мною через те, що я краще сиджу з чужою дитиною, ніж зі своїм племінником. Я їй нагадала, що з її дитиною просто неможливо бути поруч, але вона все одно твердить, що для сім'ї треба допомагати. Моя сестра відтоді дуже холодна зі мною і постійно надсилає мені повідомлення, щоб спровокувати нову сварку. Вона також почала говорити дуже упереджені та неприємні речі про дружину мого друга. У дружині мого друга розлад аутистичного спектру та межовий розлад особистості, а моя сестра продовжує говорити, що її треба було стерилізувати і що вона ніколи не повинна була передавати свої проблеми дитині. До речі, її дитина не показує жодних ознак, які зазвичай бувають у немовлят з аутизмом, тож я взагалі не розумію, що в неї в голові. Зізнаюся, я трохи почуваюся винною, бо я ніколи не розглядаю варіант посидіти зі своїм племінником, але одразу ж погодилася посидіти з дитиною мого друга. Моя сестра, тато, шістдесят шість років, мама, шістдесят чотири роки, та брат, тридцять три роки, всі називають мене сволотою і кажуть, що я просто прикриваюся своїм небажанням мати дітей, щоб уникнути сімейних обов'язків. Мені потрібна порада, як донести до моєї родини свою точку зору. Як їм пояснити, що проблема не в тому, щоб сидіти з дитиною, а в поведінці цієї конкретної дитини? Важливі коментарі. Їх було багато, але я намагалася вибрати кілька. Коментатор. Просто ігноруйте свою сестру, можливо, навіть заблокуйте її. Вона не має права вимагати від вас бути нянькою. А щодо вашої родини, скажіть їм їхніми ж словами. То коли ви будете сидіти з дитиною сестри, якщо сім'я має піклуватися про сім'ю? Авторка. У мого брата тридцять три роки, про що я мала згадати, є дружина та діти, тому він не може сидіти з дитиною, а мої батьки вже не молоді, їм за шістдесят, про це теж варто було згадати, і вони кажуть, що вже занадто старі для цього. Я наймолодша, і мої батьки народили мене випадково, коли їм було вже за сорок.
Через мій молодий вік і те, що я не одружена і не маю дітей, вони постійно кажуть, що я ідеальна кандидатка для нянчення, бо мені нічого робити, навіть не беручи до уваги, що у мене є робота та власні друзі. Чому ваш брат не може подбати про нього, якщо він вже має досвід зі своїми дітьми? Авторка. За словами моєї сім'ї, у нього вже своя сім'я, свої обов'язки, а в тебе нічого. Так, це майже завжди їхня відповідь, коли я питаю, чому мій брат не може посидіти з дитиною. Мій брат також глибоко в душі знає, що дитина – це жах, хоча він і намагається це ігнорувати, як і моя сестра з батьками. До іншого коментатора. Його діти не люблять проводити час з її дитиною, тому що у нього траплялися жорстокі істерики, і він раніше їх кривдив. Діти уникають цього хлопчика, як чуми. Я не звинувачую жодну з дітей у цій ситуації. У сина моєї сестри явно є поведінкові та або психічні проблеми, які змушують його так бурхливо реагувати на надмірне збудження, і це не його вина. Йому потрібна допомога, щоб він навчився контролювати свої істерики, не знаю, чи це правильне формулювання, і тримати свої емоції в руках. Діти мого брата, хоч і досить зрілі для свого віку, все ж діти і не до кінця розуміють, чому він так поводиться, і тому відчувають образу та неприязнь до нього. Мені шкода всіх дітей у цій ситуації, ніхто не виграє. Вимкніть сповіщення групового чату та зверніться до фахівців за порадою щодо вашого племінника. Я вимкнула сповіщення групового чату, і я знаю, що це моя проблема, але я не можу втриматися від перевірки кожні кілька годин і відчуваю себе винною через сварку. Я така м'якотіла, знаю. Щодо мого племінника, я не хочу здаватися грубою, але яка від цього користь? Так, я можу отримати думку експерта, але зрештою моя сестра все одно не звернеться по допомогу. Тож який сенс? Знову ж таки, я не хочу бути грубою. Коментатор, частина довшого коментаря. Якщо вона планує віддати свою дитину до державної школи, її недбалість стане очевидною, коли він не зможе себе контролювати, а вона скаже уповноваженим особам, що відмовляється надати йому необхідну допомогу. Авторка. Це питання вже піднімалося. Йому скоро виповниться п'ять років, і минулого навчального року він мав ходити до підготовчої групи. Його зарахували, і, звичайно, працівники, вихователі одразу помітили його проблеми і намагалися переконати мою сестру записати його на спеціальну програму та на поведінкову терапію. Вона категорично відмовилася, накричала на них і забрала дитину з програми. Восени він піде до першого класу, і моя сестра сказала, що якщо вони образитимуть її сина, вона забере його і навчатиме вдома.
Мені шкода мого племінника, бо це не його вина, що він народився з цими проблемами, які змушують його так поводитися, коли він перезбуджений. Я щиро сподіваюся, що моя сестра одумається і звернеться по допомогу, або що коли він виросте, він сам собі допоможе. Чи знає родина, що дитина – це жах? Авторка. Вони знають, що дитина – це жах. Вони постійно намагаються вдавати, що це не так, і ігнорують проблему, але вони знають. Вони не хочуть дратувати мою сестру, згадуючи про це, бо вона зривається на образи та сварки щоразу, коли хтось про це заводить мову. Я люблю свою родину, я люблю свого племінника і я люблю свою сестру, але це так неправильно просто ігнорувати його проблеми. Йому потрібна допомога. У нього щось не так з головою. Я кажу це не для того, щоб бути злою, жорстокою чи упередженою у будь-якій формі, але це правда. Авторка відповідає на довший коментар. Авторка. Я дуже сподіваюся, що мої слова не прозвучали образливо. Мені якось неправильно казати «у цієї дитини щось не так з головою» або «у нього з головою не все гаразд», але я справді не знаю, як інакше це описати. Я справді не формулюю це так, щоб бути злою, упередженою чи якоюсь істкою або фобкою, але це єдиний спосіб, який спадає мені на думку, щоб описати це без діагнозу. Я не знаю, наскільки корисною буде служба у справах дітей. Ми живемо в маленькому містечку на півдні, я навіть не знаю, чи є у нас офіс цієї служби. Найближче місто – це занедбане місто з високим рівнем злочинності, покинутих дітей та наркоманії, тому я можу уявити, що офіси служби у справах дітей там, ймовірно, перевантажені. Здається, у неї теж є проблеми з психічним здоров'ям. Я не хочу спекулювати, але я не думаю, що це так. Я думаю, що вона просто упереджена саме щодо психічних розладів. Я не кажу, що люди з психічними захворюваннями не можуть також мати упередження щодо інших людей з розладами та психічними захворюваннями. Але вона не проявляє жодних ознак психічного захворювання, тому я не думаю, що вона має якісь. Я завжди можу помилятися, бо я не терапевт чи лікар, але це моя особиста думка, заснована на тому, як я росла з нею. Коментатор. Можливо, коли він стане занадто складним для всіх інших у вашій родині, і у неї справді не буде жодної допомоги, вона зробить кроки, щоб її син отримав необхідну підтримку. Авторка. Мої батьки намагалися сказати їй це, коли він був молодшим і проявляв ці поведінкові ознаки. Тоді вони були менш помітні, а з віком посилилися. Вона зірвалася, сказала, що якщо вони продовжуватимуть ображати її дитину, вона більше не дозволить їм її бачити. Звичайно, я не можу уявити, в якому становищі опинилися мої батьки. Вони люблять своїх дітей та онуків, тому я можу уявити, що така погроза змусила б їх поступитися.
Точка зору сестри. Проблема в тому, що моя сестра не хоче, щоб йому ставили будь-який діагноз. Вона вірить, що дітям ставлять занадто багато діагнозів, щоб фармацевтичні компанії та лікарні могли заробити більше грошей на батьках та страхових компаніях. І я частково згодна з тим, що у нас є проблема надмірної медикалізації в нашій країні і що ми схильні закидати проблему таблетками та ліками, а не шукати спосіб її справді вирішити. Але це не означає, що я думаю, що ліки не є рішенням у деяких випадках. Я не знаю, що допомогло б моєму племіннику, але я майже впевнена, що нічого не робити гірше для нього. Погляди сім'ї авторки. Мої батьки та брат не поділяють ті ж переконання щодо психічних захворювань, що й вона, і мене ніколи не виховували таким чином, що могло б навіть віддалено спричинити таку віру. Я досі шокована, розлючена та вражена тим, що вона сказала про дружину мого друга. Мені здається, що мені потрібно окремо це обговорити. Вона буквально сказала, що мою подругу слід стерилізувати та заборонити їй мати дітей, тому що у неї психічне захворювання. Я не можу навіть уявити, наскільки жорстокою може бути людина, щоб сказати, що жінку, яка завжди хотіла бути мамою і є чудовою мамою, слід стерилізувати просто тому, що у неї психічне захворювання. Кілька останніх уточнень від авторки. Моя сестра заробляє достатньо, щоб комфортно жити з сином. Найм няні трохи вдарив би по її кишені. Вони живуть на тому рівні, коли їм зручно, але вони не можуть дозволити собі дорогі речі або зайві витрати. Я б сказала, що вони належать до нижнього середнього класу? З їхніх слів, так. Батьки занадто старі. Моя мама рано пішла на пенсію з державної роботи і має легку роботу на неповний робочий день, а мій тато ще кілька років працюватиме на іншій державній роботі. Колишній моєї сестри не є батьком дитини. У моєї сестри рудувато-каштанове волосся. У її чоловіка було каштанове волосся. Дитина народилася з дуже світлим, майже білим волоссям. Моя родина не вважала це дивним, тому що у мене дуже світле, майже біле волосся. І одна з моїх племінниць також блондинка, тому ми просто подумали, що моя сестра є носієм рецесивного гена. Чоловік теж нічого не підозрював, аж поки сестра не зірвалася в паніці через світле волосся і не зізналася, що під час короткої перерви після сварки вона трохи гуляла. Чоловік пішов, бо не домовлявся про відкритий шлюб на час розриву і не підписав свідоцтво про народження. Сестра не знає, хто батько, і не має жодної можливості зв'язатися з жодним із тих хлопців, з якими вона спала.
Оновлення двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року, через три дні. Ну, все пішло шкереберть. Мій попередній пост був близько трьох днів тому, і відтоді поведінка моєї сестри тільки погіршилася. Я намагалася поговорити з нею про те, щоб вона звернулася з допомогою для мого племінника, але вона щоразу кричала на мене, коли я про це згадувала. Вона наговорила багато образливих слів на адресу людей з психічними захворюваннями та ментальними розладами, слів, які я тут повторювати не буду. Але це було не єдине загострення. Вона приходила до моїх дверей кілька разів на день, починаючи з позавчора, на наступний день після мого першого посту. Стукала в двері, кричала, плакала, лаялася повний набір. Кожного разу вона приводила мого племінника, і він завжди виглядав таким розгубленим і знесиленим. Він був занадто втомлений, щоб реагувати чи влаштовувати істерики, як це зазвичай буває через гучні звуки, і мені розривало серце, коли я бачила це на камері дзвінка. Мене не було вдома, я ночувала у своїх друзів. Я послухалася поради одного коментатора, який сказав триматися подалі від сестри. Вони сказали, що я можу залишатися у них стільки, скільки захочу, за умови, що я допомагатиму по дому та з дитиною, поки гостюю, що мені здалося більш ніж чесним. Тож зараз я в їхній гостьовій кімнаті. Я все ще з ними, хоча сестра зараз не створює особливих проблем. Багато хто зрадіє дізнатися, що моя сестра скоро втратить батьківські права на мого племінника. Вона підкинула його в пункт безпечного притулку посеред ночі. Оце так веселий дзвінок о другій ночі. І зараз мій племінник з моїми батьками. Соціальні служби влаштували його до них, і йому призначено обов'язкову терапію. У моєму штаті, не знаю як в інших, якщо дитину кидають будь-яким чином, чи то в безпечному місці, чи ні, проводиться медичне та психологічне обстеження. Крім того, що мій племінник був трохи худорлявим, фізично він був здоровий. Його не били, як деякі переживали. Але було очевидно, що йому потрібна психологічна допомога, тому він скоро почне сеанси терапії, як того вимагає соціальний працівник. Ми не шукаємо мою сестру. Після того, як вона залишила сина, вона зникла. Вона звільнилася з роботи кілька тижнів тому, продала машину і навіть будинок кілька тижнів тому і знімала житло, тож це було сплановано. На мою особисту думку, вона планувала покинути свого сина того дня, коли я сиділа з дитиною моїх друзів, тому в неї була така бурхлива реакція. Вона залишила записку, в якій написала, що більше не може, що зустріла когось і що більше не хоче бути матір'ю моєму племіннику. У своїй записці вона сказала, що заслуговує на нормальну дитину, а не на такий тягар, як мій племінник. І я щиро сподіваюся, що моя сестра не матиме більше дітей з цією загадковою людиною, про яку вона згадує, але, схоже, вона тікає, щоб почати нове життя та нову сім'ю.
У неї ще є тридцять днів, щоб відновити права на мого племінника, але не схоже, що вона це зробить. Час покаже. Як я вже казала, я все ще живу у своїх друзів, бо боялася, що моя сестра щось утне. Мої батьки та брат також засипають мене дзвінками та приходять до мене додому, то вибачаючись, то звинувачуючи мене в тому, що сталося. Вони думають, що якби я того дня погодилася посидіти з дитиною, вона б цього не зробила, але я думаю, що вона хотіла, щоб я посиділа, щоб вона могла це зробити. Я не злюся на них за те, що вони мене звинувачують. Я розумію, що моя сестра все ще їхня родина, і вони цілком зрозуміло шоковані і хочуть когось звинуватити. Вони люди, а я знаю, що люди можуть бути жорстокими, переживаючи шок і горе. Ось такі зараз справи. Я зараз сиджу на дивані з дитиною моїх друзів, поки мій друг на роботі, а його дружина швидко збігала за продуктами. Вона збиралася взяти дитину з собою, але я наполягла, щоб посидіти з ним, щоб їй не довелося возитися з автокріслом у таку жахливу негоду, яка зараз у нашому районі. Це оновлення вийшло якесь сумбурне, мені здається, я просто базікаю без толку. Ще багато чого невідомо щодо моєї сестри та племінника, але наразі це все. Не знаю, чи буду я ще щось писати з цього приводу. Дружина мого друга каже, що мені треба розслабитися і просто ні про що не думати, поки я не прийду до тями, але я не думаю, що це можливо. Важливі коментарі. Коментатор. У вашої сестри явно серйозні психічні проблеми, які вона відмовляється визнавати. Як би жахливо це не звучало, але це найкраще для вашого племінника. До речі, я не знала, що можна просто залишити дитину будь-якого віку в такому місці. Я думала, що дітей старше двох років так не приймають. Авторка. Я не знаю законів свого штату, тому не знаю. Оскільки я безпосередньо не залучена до цієї справи, я не отримую оновлень. Коли я кажу «ми її не шукаємо», я маю на увазі себе та свою родину. Поліція, можливо, її шукає, але я не в курсі цієї справи. Оновлення друге. шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Через одинадцять днів. Заголовок. Чи буду я мудаком, якщо пробачу свою сім'ю, але не забуду, як вони звинувачували мене в тому, що зробила моя сестра? Моя сестра покинула свого п'ятирічного сина трохи менше, ніж два тижні тому, і втекла. Поліція її шукає, але поки не знайшла. Мій племінник живе з моїми батьками і проходить терапію. Коли це тільки сталося, мої батьки одразу ж звинуватили мене, бо я раніше відмовлялася сидіти з дитиною, і того вікенду перед тим, як моя сестра остаточно його покинула. Вони думають, що якби я того дня погодилася посидіти з ним, вона б не втекла. Відтоді я живу у своїх друзів. І, боже мій, тут так спокійно. Вони молоді батьки з дитиною, і все одно тут так спокійно. Всі щасливі, вони обговорюють проблеми, коли вони виникають, вони працюють разом.
Я познайомилася з обома батьками моїх друзів, і вони милі та ввічливі. Звичайно, я не знаю, що відбувається за зачиненими дверима, але я бачила кілька сварок, і вони завжди знаходять спосіб їх вирішити. Коли я росла, мої батьки постійно сварилися, мої брати та сестри часом були гучними та жорстокими одне до одного, і завжди треба було знайти винного. Якщо ви були тим, кого звинувачували, вас ображали та уникали деякий час, а потім вибачалися. Від вас завжди очікували, що ви пробачите і забудете. Мої батьки намагаються вибачитися переді мною за свій зрив щодо моєї сестри, і я можу зрозуміти їхні перші почуття. Я готова пробачити, але я знаю, що моя сім'я також очікуватиме, що я забуду, але я не можу забути. Я не думаю, що зможу забути всю цю ситуацію, тож мені цікаво, чи буду я мудаком, якщо вирішу пробачити їх, але відмовлюся забути все це. Нове оновлення. двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, через вісім цілих п'ять десятих місяців. Заголовок. Чи буду я мудаком за те, що витратила саме ту суму грошей, яку нібито не мала? Мене вже дістало все це лайно, і я готова повністю розірвати стосунки зі своєю родиною після всього цього безладу. Мою сестру заарештували кілька місяців тому за кількома статтями, включаючи загрозу життю, залишення дитини в небезпеці та звинувачення у вживанні наркотиків. Суд зобов'язав її пройти стаціонарну реабілітацію, але наша держава за це не платить, а це означає, що вона повинна платити сама. У неї немає роботи і майже немає заощаджень, бо вона все просадила на наркотичні гулянки. Я працюю віддалено і маю досить пристойний дохід для своєї сфери та регіону. Мої батьки кажуть, що я повинна допомогти фінансово з реабілітацією, тому що вони, мій брат та його дружина також платять частину, і якщо я внесу свою долю, то їм не доведеться платити так багато, бо сума буде розділена на п'ять частин замість чотирьох. Ось тут, я думаю, я точно мудак. Я запитала у батьків точну суму, яку вони хочуть від мене. Це була досить пристойна сума, я могла собі це дозволити, але я була розлючена після всього, що сталося з моєю сестрою. У моєї найкращої подруги нещодавно народилася друга дитина. Ура! І я вирішила взяти саме ту суму, яку просили мої батьки, і витратила її на додаткові дитячі речі для подруги – іграшки, прикраси, одяг та кілька ранніх подарунків до Дня матері. Коли моя мама написала мені і запитала про гроші, я надіслала фотографію своїх покупок для подруги і сказала, що вже витратила гроші на справжню маму. Вона назвала мене мудаком і сказала, що я могла просто сказати «ні» і не давати їм надії, що я заплачу. Тож Reddit, чи я мудак? Я думаю, що так, але відчуваю, що це виправдано.
Редагування. Заголовок може бути незрозумілим. Я сказала їм, що маю гроші, а потім, після того, як у них з'явилася надія, я сказала, що більше не маю їх, бо витратила на іншу людину. Вибачте за плутанину. Коментар авторки. Бріддре шістнадцять. Ен Те А за те, що не дали грошей. Вай Ті А за брехню та знущання. Авторка. Так, я це визнаю. Мене просто вже дістало, що вони намагаються змусити мене покривати безвідповідальну дупу моєї сестри.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!